Ми зараз знаходимося в гарячій точці і зараз покажу вам, що тут сталося.
Тому що не вийшло. Що далі? Чуєш? Що такий розумний, я щось не поняв.
Ніхто не зупинив, просто сиди і все. Добре, не чіпайся, будь ласка,
Можна мене просто підняти.
Більше не їдемо. Я тобі скажу, що там ще щось тліє, або або то, то бажано
Давайте Софію відвеземо.
Зараз, зараз. Е, дай
Самі ранку злапали. І то, блядь, пострілами. Так вот по водогінні вверх. То соната сразу.
Зараз на дворі майже півтретя ночі, і ось таке трапляється на вулиці Басараб один, там, де знаходиться дуже багато студентів, дуже багато живуть людей. І прямо, можна сказати, під общагою таке чуть не щомісяця буває. Ну сьогодні це просто жесть. Добре, що ніхто не постраждав.